Доброго дня, діти! Я представник Центру протимінної діяльності і сьогодні хочу поговорити з вами на зовсім не дитячу тему – загроза, яку приховують вибухонебезпечні предмети. Всі ви знаєте, що в Україні з 2014 року йде війна. Саме тому на нашій території залишається велика кількість мін, боєприпасів, що не розірвалися, та інших вибухонебезпечних предметів. Ми разом з вами розглянемо, які бувають міни, що робити, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, як розрізняти небезпечні території, які бувають попереджувальні знаки та як діяти, якщо опинились на небезпечній території. Будьте уважні! Для початку давайте ознайомимось, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Вони бувають різного розміру, великі або маленькі, і можуть поміщатись на нашу долоню, різної форми, різного кольору. Ззовні можуть бути схожими на побутові предмети, а тому треба завжди бути дуже уважними. Виготовляють їх з металу або пластику, тож вони не мають терміну давності. Можуть спрацьовувати через певний час або за певних обставин. Також не всі боєприпаси вибухають одразу. В цьому їх найбільша небезпека, бо ніхто не може знати, чому вони не вибухнули і коли це станеться, теж невідомо. Вони дуже нестабільні і можуть вибухнути від будь-якої взаємодії. Ось так виглядають вибухонебезпечні предмети. Загроз для нас також несуть безпілотні літальні апарати та різні ракети. Ракети, збиті нашим ППО, небезпечні. По-перше, тим, що несуть загрозу життю доти, доки вони не будуть оглянуті та знешкоджені фахівцями. Тому що в них можуть бути токсичними і навіть отруйними як паливо, так і окислювач, що застосовується в ракетах. По-друге, бойова частина може залишатись цілою і вибухнути від механічної взаємодії. Саме тому ніколи не підходьте та не торкайтесь підозрілих предметів, не фотографуйте їх та завжди будьте вкрай уважними. А зараз я пропоную переглянути невеличке відео.
Ворог відступає, залишаючи за собою тисячі гектарів потенційно небезпечної території. Особливу загрозу становлять вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. Наші сапери кожен день знешкоджують десятки та навіть сотні таких предметів. Та, на жаль, роботи ще дуже багато. А отже, нам з вами треба розуміти деякі правила безпеки. Найперше. Заборонено ходити в зони, позначені табличками, які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Друге. Будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитеся на незнайомій території. А якщо на цій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій, то взагалі не варто туди ходити. Третє. Якщо ви все ж таки натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не можна до нього торкатися.
Варто обережно, не поспішаючи, відійти тим же шляхом, яким прийшли. Відходячи, будьте обачними та уважно дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або міни-пастки. Обов'язково попередьте оточуючих про виявлену небезпеку. Якщо вас група, то відходьте колонною, зберігаючи при цьому відстань один від одного 10-15 кроків. Пам'ятайте три основних правила: не чіпай, не підходь, зателефонуй 112. Про те, які бувають міни та як їх розпізнати, дивіться у нашому наступному відео. Державна спеціальна служба транспорту – це мінус міни.
Запам'ятайте правила безпеки, які ви побачили у відео. Розповідайте про них батькам та друзям. Будьте уважні і бережіть себе. Тепер давайте спробуємо відрізнити безпечний предмет від небезпечного. На це завдання у вас буде 5 секунд. Час пішов. Час вийшов. Перевірте себе. Перший і третій номери – це ручні гранати. Їх відрізнити важко, адже пролежавши в землі, вони заіржавіли і нагадують стару консервну бляшанку. Важливо пам'ятати, що старі іржаві міни з часів Другої світової, попри свій вік, небезпечні і досі. Міни небезпечні завжди. Четвертий номер – це так званий підривник або детонатор, який є складовою боєприпасу і ініціює підрив основного заряду. Він, на перший погляд, безпечний, але це далеко не так, тому що вибухова речовина в невеликій кількості є всередині і вона може привести до травмування. Як ви побачили, боєприпаси забарвлені в різні відтінки зеленого, сірого, коричневого кольору, для того, щоб маскувати їх довкіллі, в траві, густій рослинності або в ґрунті. Тож саме тому дуже важко, а іноді неможливо помітити їх. Слід завжди бути уважним і обов'язково дивитись собі під ноги. Тепер давайте спробуємо знайти на фотографіях місце, де заховані небезпечні предмети. На кожне зображення у вас буде 5 секунд. Час пішов. Час вийшов. Тепер подивимось на правильну відповідь. Наступне зображення. І час пішов. Час вийшов. І тепер подивимось на правильну відповідь. І ще одна фотографія. Час пішов. Час вийшов. Тепер подивимось на правильну відповідь. Сподіваюсь, що всі впорались з цим завданням і ми переходимо до наступного. Спробуйте на цьому зображенні знайти найбезпечніший предмет, тобто той, який не становить для нас загрози. І у вас знову є 5 секунд. Час пішов.
Час вийшов. А тепер подивимось на правильну відповідь. Насправді, всі ці предмети можуть нести в собі загрозу для нас. Ми не можемо напевно знати, що чекає нас всередині. Саморобні вибухонебезпечні предмети маскують під матеріальні цінності, якими ми користуємося щодня. Це можуть бути якісь речі, залишені нехарактерно для них. Їх можуть маскувати під книжки, гаманець, телефон чи будь-що інше. А найстрашніше, що це можуть бути дитячі іграшки. Ми не знаємо, що знаходиться всередині. Тож, якщо речі вам не належать, наближатись до них, брати в руки категорично заборонено, бо там на нас може чекати небезпечна знахідка. Ось приклади, як можуть маскуватись саморобні вибухонебезпечні пристрої. Якщо ви побачите щось схоже, не панікуйте. Робіть вдих-видих, щоб заспокоїтись. Це нормально, коли ми хвилюємось, побачивши небезпечний предмет. За найменшого сумніву не підходьте, не торкайтесь та покличте дорослого, щоб зателефонувати 101 або 112. Зараз на відео ви бачите, як працівники поліції на одній зі станцій метро знайшли, здавалося б, звичайну м'яку іграшку. Але подивіться, що чекало на них, коли вони її оглянули. Тому запам'ятайте, ніколи не підіймайте речі, які вам не належать, бо ви ніколи не знаєте, що чекає вас всередині. Запам'ятайте, якщо ви побачили невідомий предмет, схожий на боєприпас, у жодному разі не наближайтесь до нього. Зупиніться, рухатись вперед небезпечно, бо ви могли побачити лише один предмет і не знаєте, що чекає вас попереду. Не торкайтесь, відійдіть на безпечну відстань якомога далі. Мінімальна відстань, на яку розлітаються уламки, наприклад, від вибуху гранати, становлять 15 метрів, а від вибуху боєприпасу більшої потужності уламки можуть вражати на відстані до 1,5 кілометри. Необхідно відійти настільки далеко, щоб не бачити ані предмету, ані територію, де ви його знайшли. Попередьте оточення, щоб люди розуміли, що рухатись в певному напрямку небезпечно для їх життя. Розкажіть дорослим, тим, кого ви знаєте. Зателефонуйте за номером 101 або 112. Крім небезпечних предметів, є й небезпечні місця, де ми можемо натрапити на вибухонебезпечні предмети. Насамперед це території, де відбувалися активні бойові дії, де можемо зустріти покинуті військові позиції, блокпости, напівзруйновані будинки, куди потрапили снаряди, зруйновані мости, покинутий транспорт на узбіччі доріг, вирви на дорогах. У ці місця краще не ходити, так як там на нас може чатувати небезпека. Небезпечною може бути не тільки земля, але й вода, тобто річки, озера, моря, прибережні території, особливо в тих місцях, де велись бойові дії чи обстріли. Детальніше про це давайте дізнаємось з наступного відео.
Провести час біля води завжди приємно. Пікнік на березі річки, купання, рибалка. Але на деокупованих територіях та місцях, де точилися бої, це може бути небезпечно для вашого життя та здоров'я. Так бувають річкові, а також морські міни, донні, плаваючі, різних форм та розмірів. Наші сапери-водолази проводять розмінування водойм та прилеглих територій по всій Україні, але небезпека поки залишається. На узбережжі та у воді можуть ховатися вибухонебезпечні предмети, снаряди та міни. Річкові та морські міни можуть бути не схожі на ті, які можна зустріти на суші. Маючи вигляд газового балона, можуть плавати на поверхні або причаїтися на дні з випущеним на поверхню детонатором у вигляді палки або хрестовини. Тож, навіть якщо ви пливете на човні, є ризик зачепити вибухонебезпечний пристрій. Небезпека може чекати на вас де завгодно. Тож будьте уважні, обережні і пам'ятайте правила. Не чіпай, не підходь, подзвони 112 або 101. Купайтеся лише на спеціально відведених для цього пляжах та місцях, узгоджених місцевим керівництвом. Те ж саме стосується рибалки, пікніків та прогулянок на човні. Ще багато важливої інформації на вас чекає у наступних наших відео. Державна спеціальна служба транспорту – це мінус міни.
Запам'ятайте правила безпеки, які ви побачили у відео. Розповідайте про них батькам та друзям. Будьте уважні, де б ви не були. Тепер давайте на прикладах визначимо безпечні території чи небезпечні. На кожне зображення у вас буде 3 секунди. Час пішов. Час вийшов. Що ж, перевірте свої відповіді. Ця територія небезпечна тому, що це військові позиції. Там може залишатись багато вибухонебезпечних предметів. Ця територія безпечна, бо тут немає ніяких ознак небезпеки. А тут небезпечно, тому що ми бачимо вибухонебезпечний предмет. Тут також небезпечно, адже це підірваний внаслідок бойових дій міст. І тут можуть бути і міни, і снаряди, і навіть ракети, що не розірвалися, або їх залишки. Ось безпечна територія, вона не має ознак небезпеки. Далі небезпечна зона, де ми бачимо підбиту техніку. Тут може бути заміновано і можуть бути встановлені розтяжки. Ну і звичайно, ця територія небезпечна, тому що бачимо попереджувальний знак «Обережно міни». На жаль, небезпечних територій набагато більше, ніж спеціалістів, здатних ідентифікувати загрозу та очистити територію. Тож люди в будь-який спосіб намагаються попередити інших про небезпечні ділянки. Давайте розглянемо, які бувають неофіційні попереджувальні знаки.
Це гілки дерев чи купа каміння, викладені в формі різних знаків, пляшки або консервні бляшанки, стрічки, мотузки чи ганчірки, прив'язані до кущів чи дерев, написи на стінах, різноманітні таблички, зроблені власноруч, і навіть дорожній знак «Стоп». Усе це неофіційні знаки, що попереджають, що ви наближаєтесь до забрудненої території. Заходити за такі знаки небезпечно. Зазвичай вони виконані з підручних матеріалів, але так само попереджають нас про небезпеку. Якщо ви побачили подібний знак, розверніться і йдіть назад тією стежкою, якою ви прийшли. Також існують офіційні попереджувальні знаки. Вони можуть бути квадратні або трикутні, червоного кольору, обов'язково з зображенням черепа зі схрещеними кістками та написом «Небезпечно міни» або «Увага міни». Їх встановлюють спеціальні служби, які перевірили територію і точно знають межі небезпечних ділянок. Переміщати їх або псувати категорично заборонено, щоб інші люди не потрапили на небезпечну ділянку. А що робити, якщо ви не помітили, як раптом зайшли за знак та опинились на мінному полі? Зупиніться, стійте на місці, не рухайтесь. Будь-який рух може привести до трагічних наслідків. Заспокойтесь, голосно кличте на допомогу. Якщо вас почули і людина біжить на допомогу, зупиніть її, попросіть викликати рятувальників з безпечної території за номером 101 або 112. Пам'ятайте, не існує безпечного шляху з мінного поля. А щоб не опинитись в такій ситуації, звертайте увагу на ознаки небезпечних територій. Питайте у дорослих дозволу на відвідування будь-яких місць. Завжди попереджайте батьків чи старших про те, куди ви йдете гуляти, щоб у разі необхідності вони знали, де вас шукати. Намагайтеся не гуляти в темний час доби, особливо не ходити в незнайомі місця. А зараз ми розглянемо ситуацію, коли ви стали свідком події на мінному полі. В першу чергу завжди оцініть ситуацію, подивіться навколо та поміркуйте, чи щось може загрожувати вашому життю. Не поспішайте на допомогу до людини, яка знаходиться на небезпечній території, бо ви також можете опинитись в мінній пастці або травмуватись. Відійдіть на безпечну відстань, ви не зможете допомогти, якщо самі опинитесь під загрозою. Звідти зателефонуйте за номером 101, 103 або 112 та чекайте до приїзду фахівців, щоб показати, де знаходиться постраждала людина. Завжди пам'ятайте золоті правила безпеки. Їх всього три. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих та зателефонуй за номером 101 або 112. Запам'ятайте, невиконання цих правил може призвести до тяжких наслідків. Ви маєте розуміти, що це не жарти та не гра. Через це людина може фізично постраждати, втратити кінцівки, отримати опіки чи поранення, втратити слух чи зір або взагалі лишитись життя. Щоб уникнути будь-яких негативних наслідків, слід виконувати ці прості правила.
Все, що здавалось раніше простим і звичним, наприклад, прогулянка в лісі, відпочинок на озері, пікнік та навіть прогулянка з собакою, наразі може бути небезпечним. Сподіваюсь, що наше спілкування було цікавим і корисним для вас. Розповідайте своїм близьким та знайомим про те, що дізнались сьогодні, бо ця інформація може врятувати життя. Дякую вам за увагу і бажаю ніколи не стикатися з цією загрозою. Успіхів вам!